Ра-ра-ра-ра-ра дивіться, суки обережно, вас вовча грає розірве за ваші блядські ці поступки. Це все Господь вам поверне, вам навіть там у храмі Божій не відмолити ці гріхи за те, що ви людей ломали, як ви знущались над людьми. А по житті, а по житті ви є не люди, ви є пси, і не живете ви в сім'ї, бо вас і звідти вигнали, мирних людей ви убивали, сміялись, як плаче дитя.